Вітаю, друзі! А судді хто? Запитав відомий ведучий Володимир Остапчук після величезного скандалу у своєму пості в Інстаграмі. Тож я теж хочу запитати, судді хто, щоб говорити про те, що говорили вони. Мабуть, ви здогадалися, що тема сьогоднішнього мого відео буде про відео, яке вийшло тиждень тому на каналі Мекнув Питайте. І, чесно кажучи, я б, може б, і не торкалася цієї теми, аби весь тиждень інтернет не палав цим, і я теж почала палати цим, тому що як психолог я знаю, я зустрічаюся з людьми, які є жертвами такого ставлення. По-перше, ми живемо в 21 столітті, і лукізм, коли ми людину оцінюємо тільки за зовнішнім виглядом, не є окей. Ви скажете, Україна – вільна країна, і кожен має право на висловлення своєї думки. Це їх особиста думка Остапчука, Позитива і третього учасника цієї програми. Так, воно то так. Але ж ці люди, вони є людьми публічними. І їхня цільова аудиторія – це не ми, жінки після 30 років, а молоді дівчата. А молоді дівчата, вони дуже піддаються впливу, тому ці люди є інфлюенсерами на них. І те, на що ми не звернемо увагу, тому що ну хто для нас вони є? Ну, просто собі публічні особи. А дівчатка того віку, вони дуже будуть прислухатися до думки і намагатися відповідати тому, що декларують ці хлопці. А як ми знаємо, в такому віці психіка є дуже нестабільною, тому що, по-перше, це і гормони, починає змінюватися тіло, починає змінюватися оточення, багато причин і проблем для того, щоб бути собою незадоволеним. І коли тобі відомі люди кажуть про те, як ти маєш виглядати, про целюліт, про голені чи не голені ноги, про те, що окей, що не окей на твоєму тілі і так далі. Коли тобі декларують про те, в скільки років ти маєш втратити цноту чи не втратити. Так, це їхня особиста думка, але лишіть її при собі. Коли ви говорите це на мільйонну аудиторію, це вже перестає бути лише вашою особистою думкою. Я пам'ятаю, ще Наполеон казав, що якщо ви стоїте на один щабель вище, ніж інші, вас краще видно. В даному випадку цей щабель – це ваша публічність. І мені здається, що і навіть, ви знаєте, що мене особисто заділо, це навіть не те, що вони, а як вони, що вони говорили, а як вони це говорили. Це виглядало дуже неприємно, саме те, як вони про це говорили. Це знецінення особистості, це знецінення жінки, дівчини. І ще, що мені не сподобалося дуже сильно, реакція після цього відео і реакція дружини Остапчука Володимира. Все це виглядало на те, здавалося на те, що жінка – це нібито товар. І як вона написала, що якщо ти хочеш відповідного собі чоловіка, то ти повинна виглядати відповідно до цього, до його вимог. Ну, це ж не товарні відносини. Де тут особистість? Чому ніхто не говорить про себе, про це вірніше?
Це все здавалося і виглядало, як нібито, знаєте, хлопці сіли десь на лавочці, мені тільки не вистачало сімок у них в руках, і як вони починають обговорювати якусь дівчину. Це не є нормальним в сучасному суспільстві, коли ми відходимо від стандартів. А особливо, я хочу сказати, це не є окей, тому що для України, тому що в нас зараз війна. І багато хто взагалі може втратити кінцівки, руки, ноги, можуть бути понівечене обличчя. І коли ця людина буде чути про те, що вона не окей за думкою деяких персон, що вона не може бути 10 з 10, що вона може відчувати? Є такий психічний розлад – дисморфофобія. На нього особливо часто хворіють молоді дівчата і хлопці. Це коли ти незадоволений якоюсь частиною свого тіла, і навіть цей розлад може привести до самогубств, до спроб самогубств. Тому це дуже небезпечна тема, коли ви судите людину лише за її зовнішністю. Я зустрічаюся як психолог з людьми, і я знаю, що вони говорять про булінг у школі. Я сама, до речі, була жертвою певного булінгу у школі, тому що я носила товсті окуляри, як та Катя Пушкарьова. Я знаю, як це образливо, як це болить. А коли це про тебе говорять в такому ключі, якому говорили ці хлопці, ну вони насправді, здається, що мекнули так, що вже по саму зав'язку, особливо Позитив, він до кінця програми взагалі не міг зв'язати двох слів. Він весь час запинався, весь час щось говорив не те. Тому, закінчуючи це відео, я хочу сказати, лукізм зараз неприпустимий, особливо в нашій країні. Ми повинні бути максимально толерантними до людей, які виглядають інакше. Тому що це наша дійсність, це наше майбутнє. І ми повинні сприймати людей не за їхньою зовнішністю, а за їхнім внутрішнім світом. Судіть людей не по зовнішності, не по обгортці, а по їхньому наповненню. Лишайте свої відео, коментарі, якщо ви згодні чи ви не згодні, що ви думаєте про це. Діліться цим відео у соцмережах. Мене можна знайти як психолог Елена Литвинова у всіх соцмережах: Instagram, Twitter, Facebook. Лишайте коментарі, підписуйтесь. До нових зустрічей. Пока!